Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Питання бронювання працівників комунальних підприємств безумовно заслуговує на увагу, оскільки багато посад справді є критично важливими для підтримки життєдіяльності міст і громад, особливо в умовах війни. Однак у випадках, коли бронюють не кваліфікованих фахівців, а людей, які не виконують критично необхідну роботу, виникають логічні запитання.
А ви знали, що у місті Луцьку є такі комунальні підприємства, на яких окремим працівникам дозволено не ходити на роботу?
Історія з Романом Кравчуком, головою фракції «За майбутнє» в Луцькій міській раді, який отримав місце економіста Луцькспецкомунтранс, здається прикладом політичного сприяння з боку мера. Викликає обурення той факт, що в той час, коли звичайні жителі мобілізуються на фронт, дехто використовує своє становище, щоб уникнути мобілізації. Такі приклади підривають довіру до влади і стають підґрунтям для обурення серед мешканців, які очікують чесного та прозорого управління містом. Адже коли мова йде про захист країни, жителі хочуть бачити, що всі, незалежно від статусу, політичної приналежності чи особистих зв'язків, діють згідно з однаковими правилами. Ті, хто голосував за Поліщука та його політичну силу, зараз можуть відчути себе зрадженими, але вочевидь йому і його свиті байдуже на думку лучан, що вже було неодноразово продемонстровано. Залишається тільки сподіватись, що наступного разу громада не наступить на ті ж граблі і не підтримає ту чи іншу маріонетку Ігоря Палиці.